Привіт! Мене звати Лідія, я експертка з фотогенічності, і сьогодні у відео ми з вами поговоримо про те, що ж таке робоча сторона. Думаю, ви чули, що якщо взяти і розділити обличчя людини навпіл, то права частина обличчя не буде дорівнювати лівій частині обличчя. Зазвичай ми маємо різні брові, і для дівчат це часто є проблема, щоб намалювати брові, які будуть виглядати однаково. Маємо різні, різний розріз очей, також різний розмір очей часто, навіть різні кутики губ. Ну і от власне, із-за того, що ми маємо різні сторони обличчя, вони відрізняються, а ми маємо такий феномен, як робоча сторона, тобто це та сторона, яка нам подобається більше на фото. Я провела експеримент зі своєю фотографією і в фотошопі просто розділила своє лице навпіл і зробила три варіанти фотографії. Перша фотографія – це я звичайна. Друга фотографія – це якби моє обличчя виглядало симетрично від, відносно до правої сторони. І третя фотографія – це якби моє обличчя виглядало симетрично відносно лівої сторони. Вийшли різні люди, чи не так? Отже, робоча сторона – це та сторона обличчя, яка нам подобається найбільше на фотографії, та й, в принципі, в зеркалі. У нас у всіх асиметричні риси обличчя і, відповідно, ми можемо надавати перевагу лівій або правій стороні. Нам подобається більше ліва або права бров. Нам подобається більше, як виглядають губи з лівої або з правої сторони. Це природно. Найпростіший і найшвидший спосіб визначити свою робочу сторону – це або переглянути свої фотографії. Якщо ви любите фотографуватися, ви легко помітите, що ви позуєте більше, наприклад, там, лівою стороною або правою стороною. І, відповідно, коли вам фотограф віддає фотографії, або коли ви робите селфі, ви можете проаналізувати, що більшість фотографій, які ви залишаєте і не видаляєте, і де ви собі подобаєтесь, зроблені, наприклад, де ви позуєте лівою стороною. І зовсім мало є, де ви правою, або зовсім немає. Відповідно, це ваша робоча сторона, та, яку ви більше бачите на своїх фотографіях. Це та сторона, яку ви більше полюбляєте, і це і є ваша робоча сторона. Якщо ви не практикуєте фотосесії, мало фотографуєтеся, але хочете визначити свою робочу сторону, просто зробіть декілька селфі на телефон, зробіть з лівої сторони, з правої сторони, прямо зробіть, і виберіть ті фотографії, які вам будуть більше подобатися. Подобається ліва сторона, вона ваша робоча, права, вона ваша робоча. Навіщо нам мати робочу сторону? Тут хвилиночку. А якщо ви будете знати вашу робочу сторону, то я не кажу вам, що не потрібно працювати з іншою стороною. Вона теж гарна, просто ви до неї менш, менш звикли. Я як фотограф люблю завжди мотивувати своїх моделей, щоб вони також позували на, на свою неробочу сторону. Неробочу. Тому що для мене, як для людини, яка бачить людину зі сторони, а вона красива. Тобто дві сторони є гарні. А, і потрібно працювати зі всім обличчям, да? А не тільки з однією стороною.
А, тому е, варто знати свою робочу сторону, і зараз я розповім для чого. А, але також варто працювати і з іншою стороною обличчя. Уявіть, що вам потрібно сфотографуватися, ну, наприклад, е, ну, там, з тренером. Ви були на якомусь бізнес-тренінгу, а хочете зробити фотографію з тренером, і таких охочих ще сто п'ятдесят людей, відповідно, у вас є там одна хвилина або півхвилини, щоб вийти гарно. А для цього варто скористатися таким лайфхаком, як робоча сторона. Тобто ви стаєте тою стороною, оце, до речі, моя робоча, я завжди більше нею повертаюся. І, наприклад, я повернуся своєю робочою стороною, і я вже знаю, що в мене є п'ятдесят відсотків успіху в моїй фотографії, тому що я спозувала робочою стороною, я їй більше довіряю, і коли в мене немає часу там довго налаштовуватися на фотосесію, на фотографію, то я просто повернуся тією стороною, якій довіряю більше. Звісно, для гарної фотографії, яку потрібно зробити в одну хвилину, дуже швидко, є ще декілька лайфхаків, про які ми поговоримо у цьому відео, тому а, переходьте, дивіться, ставте лайк і підписуйтесь, бо буде ще багато корисного. Отже, я сподіваюся, що в цьому відео я відповіла вам, що таке робоча сторона, для чого вона нам потрібна. А, і, звісно, варто її, якщо ви ще її не знаєте, варто її знати. І також порада для фотографів. Якщо а, ви працюєте з моделями, то часом можна себе підстрахувати. А, ви просто м, питаєте в людини, яка ваша робоча сторона, робите там, наприклад, більше кадрів з робочої сторони, далі експериментуєте, а, і вже можна сподіватися на те, що результат вашу клієнтку вразить набагато більше, ніж якби ви працювали просто, просто без робочої сторони. Отже, підписуйтесь, ставте лайки і давайте працювати разом над вашою фотогенічністю.